В общем-то, тактически, в принципе, Путин и Трамп союзники.
Ну, то есть российско-американская встреча, вот первая, пройдет уже завтра.
Во что это дальше выльется, не знаю.
Рано или поздно они смогут придумать немедленное прекращение огня в той или иной форме. Сможет ли Россия вернуться через какое-то время и напасть на Украину снова?
Если сейчас не попытаться влезть за стол переговоров, то ты точно рано или поздно окажешься на столе.
Страны в этом регионе опасаются, что Россия может попытаться вторгнуться в другую страну по соседству.
Ну що, друзі, от ми з вами підійшли до того процесу, про який одні мріяли, а інші його боялися. І так чи інакше перемовний процес щодо припинення війни в Україні, він от офіційно розпочинається просто зараз. Це райт нау, я Анастасія Міщенко, і сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, чи справді говоритимуть про Україну без України і як від занепокоєння Європа вимушена переходити до рішучих дій.
Российско-американская встреча, вот первая, пройдет уже завтра. Она будет посвящена, вот тут внимание, прежде всего, восстановлению комплекса, всего комплекса российско-американских отношений.
Отже, що ми з вами знаємо? Росія та Сполучені Штати Америки починають налагоджувати контакти, тому що, вочевидь, протягом останніх років їх не було. Ми бачимо, що існує як мінімум два треки перемовин. Суть першого ви щойно почули із вуст пропагандистів, він стосується оцього відновлення комплексу стосунків між країнами. Так, Україна каже, ми про ці перемовини не знали, нас на них не покликали, але є одне але. Чи мають право ці дві країни між собою про щось говорити, про свої питання без України? Гадаю, що так. Чи потрібно нам це для подальших наших перемовин з Росією? Теж гадаю, що так, тому що без Сполучених Штатів тут, ну, ну не обійдеться. І якщо вже говорити, оце ми про перший трек перемовин, якщо говорити про другий, то це будуть безпосередньо перемовини щодо російсько-української війни. І цей трек перемовин офіційно, як уже зрозуміло, розпочнеться за результатами тих перемовин, які вже завтра пройдуть у Ер-Ріяді. І ми бачимо так одразу кілька процесів, які відбуваються одночасно. Поки Сполучені Штати із Росією намагаються натицяти оце один в одного якісь больові точки і налаштувати хоч якісь контакти, Зеленський теж не сидить на місці. Він шукає підтримки всюди, зокрема, почав із занепокоєної Європи.
Он действительно начинает консолидировать Европу. Он консолидирует Европу, он и сегодня в Париже это будет подтверждено.
Это на вот этом в экстренном саммите.
Да, да, на этом саммите, да.
Это не саммит.
Ну, не саммит, но там, да.
Ну, сейчас, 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 Максим Анатольевич, подождите, сейчас.
Совсем не саммит.
Значит, это Гарантии получения дополнительной военной и финансовой помощи от Европы.
Ага.
Поэтому, в общем-то, он может быть доволен.
Нет, подождите, вот консолидация Европы, вот насколько стремительно она происходит, вся ли Европа консолидируется, есть ли там какие-то подводные?
Да. Нет, ну не вся, мы не берем, мы не берем, так сказать, Орбана и Фица, да, а остальная Европа, да, консолидируется, она
Но этих, вы их не любите, да?
Вся, как один,
консолидируется.
Вот прям вся.
как один единый кулак без
Подождите.
Во-первых, во-первых, она консолидируется на уровне ключевых держав.
Фица и Орбана.
Так, ви бачите, як от Норкін наводить експерта на відповідь: вся ли Европа консолидируется или все-таки какие-то государства? Тобто так вони навіть попри те, що зараз Європа об'єднується, намагаються знайти якісь, наче слабкі місця, типа, ага, от Угорщина, Угорщина з вами разом не йде. Так, очевидно, бо Угорщину навіть не покликали. Отже, що сьогодні відбувається? Сьогодні, сімнадцятого лютого, Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, Італія, Іспанія і також Данія, яка представляє країни Балтії і скандинавські країни, вони збираються всі а, у Франції, у Парижі, обговорювати аля українське питання, але насправді там буде обговорення, яке для них буде важливішим. Це буде проблема, з якою доведеться зіштовхнутися Європі, можливо, найближчим часом. І для нас, гадаю, це добре, тому що мова йтиме про безпосередню безпеку Європи. Якщо розшифровувати, то про потенційний напад Росії на інші країни, окрім України, так, на європейський континент. І зараз така незручна ситуація сталася, тому що Європа не розуміє, як зараз спілкуватися зі Сполученими Штатами, які були долучені до багатьох процесів, до багатьох організацій. Врешті-решт, ми пам'ятаємо, Трамп говорить про НАТО, ну, ви маєте якось самі, самі і більше коштів до цього залучати, та й взагалі платіть нам за нашу зброю. Ну, було багато різних заяв, і тепер європейці не знають, чого очікувати від, ну, по суті, партнера, який був головним протягом останніх років. Бо тепер для європейців Трамп, Путін і вся ця ситуація виглядає наступним чином.
И выясняется парадоксальная вещь, что в идеологическом плане нынешняя э, американская администрация с нашей кремлевской администрацией почти близнецы-братья.
То есть там нет никаких разногласий, о которых говорит Андрей Владимирович?
Разногласия есть, но если вдуматься, они, в общем-то, тактические. В принципе, Путин и Трамп союзники.
Ну, то есть, грубо говоря, каким образом там по левой тропинке или по правой добиться, дойти до цели.
Это сложно нам себе представить, учитывая, что мы практически в состоянии войны. Да.
Так, понятно.
Значит, посмотрите, Макрон, Шольц, Урсула фон дер Ляйен в идеологическом плане гораздо дальше от Трампа, чем Путин.
Э, во что это дальше выльется, не знаю. Получится это использовать, не знаю.
Так, дуже прошу вас після цих слів передчасно не лягати у помиральну яму, тому що так, Путін і Трамп, вони, ну, вони дуже схожі в багатьох речах. Їхня схожість полягає у тому, що вони діють різко, діють впевнено, до останнього відстоюють власні інтереси. Ще вони і один, і інший вважають, що вони діють під проводом Господа, бо він їх поставив очолювати країни. Але вони далеко не партнери і ніколи ними не будуть. Вони е, мають схожу тактику спілкування, ведення перемовин. Але кожен буде боротися за своє. Тому, ну, точно назвати їх умовними друзями, а більше, ну, партнерами, я гадаю, що не можна. Так от, якщо повертатися до Європи, то, от, розумієте, тут стає зрозуміло, що протягом останніх років ми не дарма наголошували, що за Україною наступні європейські країни. Так от,
Выступление, заявив, что Россия опять угрожает всей Европе. Заодно поведал о ста пятидесяти тысячах российских военных, которые летом якобы окажутся в Белоруссии на учениях. Они для вас, пугал террорист европейцев.
вони для вас дуже влучно сказано. І ви знаєте, це не якісь лякалки. Цього літа у Білорусі справді планують великі стратегічні навчання під символічною назвою «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Хм, про що б це, правда? І, знаєте, судячи з назви цих навчань і заяв пропагандистів, Європі таки прийшов час готуватися.
Не все сводится к прекращению огня. Санкции снимать надо. Демилитаризовывать не Украину, а Европу надо. Натовские войска от восточного фланга, то есть все, что соприкасается с Россией, оттягивать надо. Некоторые виды ракет нужно оттягивать. То есть, на самом деле, это очень большой процесс, в котором Украина является маленьким элементом и первым шагом к выстраиванию новой архитектуры мультиполярного мира. А судя по всему, Трамп признал, что мультиполярность существует. А Ближний Восток, а Иран, а ядерное оружие. Вы знаете, мне кажется, что мы тоже раздуваем значимость Украины, но на самом деле это не так.
І раптом виявилося, що Україна не основне, і раптом виявилося, що питання України – це всього-навсього маленький пазлик, бо демілітаризовувати потрібно Європу. Як вам такі заяви? І знаєте, можливо, хтось почує ці заяви вперше, але ми тут на райт нау досліджуємо російську пропаганду ну, весь час протягом повномасштабного вторгнення, і я скажу вам, що ці слова ніколи вони не переставали лунати. Росіяни постійно про це говорили, що Україна – це всього-навсього крок на шляху до інших європейських країн. І всі ці погрози Великій Британії, Німеччині, які, до речі, лунають все частіше і частіше, а ще обов'язково країнам Балтії і Польщі, це не порожні балачки. Я не знаю, чи справді Росіяни ризикнуть на це піти, але підстави нарешті зібрати сраку у жменю у європейців є, і ці підстави більш ніж серйозні.
Откуда у вас силы в Европе-то? Вы, сборище государств на пару атомных бомб. Вы вообще что о себе возомнили? Вы собираетесь воевать с Россией? Россия говорит, у нас экономика больше. Да плевать там, какая у вас экономика. У вас сколько ядерных боеголовок? Вы что о себе возомнили, что вы будете с нами воевать, посылать свои войска? Там вы сейчас тайные планы разрабатываете, сколько вы сейчас можете отправить? Вы лучше посчитайте, сколько ядерных зарядов стоит, чтобы вас всех стереть навсегда с лица истории. Нам даже не понадобится Карфаген перепахивать. Вы вообще реально, что ли, думаете, что вот мы будем здесь стоять и переживать о том, сколько европейцев погибнет?
Він то, звісно, больний і забуває про те, що в Європі е, також є країни із ядерною зброєю, але ну давайте послухаємо ще.
Они так рвутся за стол переговоров, они понимают, что это ключевой, можно сказать, переломный момент. Если сейчас не попытаться влезть за стол переговоров, то ты точно рано или поздно окажешься на столе. А промежуточным действием будет загон тебя под стол. То есть они понимают, если они отсутствуют там, где Россия будет договариваться с Соединенными Штатами Америки, где появится Китай, то они перестают быть субъектом мировой политики, они становятся объектом, они становятся слабым вассалом Соединенных Штатов Америки.
І може здатися, що протягом останніх років, наче на Заході ігнорували оці всі висловлювання, так, і оці паси російські, але нарешті усвідомили, що якщо не через Україну, то, наприклад, через Білорусь, так, росіяни можуть спробувати, і раптом стало, ну от, дуже лячно, так, що аж захотілося заплакати.
Ну и председатель Мюнхенской конференции Хойсген оплакивает уход прежнего миропорядка. В прямом смысле этого слова. На закрытии саммита в Мюнхене он не смог сдержать слез и расплакался.
Це насправді жахливий, повчальний, але історичний момент. Крістоф Гойсген плакав він не через те, що цінності США та Європи мають розбіжності, про це він говорив у своїй промові, а тому, що європейці облажалися. Ці сльози – це, я вважаю, передвісник великих проблем, і це наслідок тієї бездіяльності, до якої Європа вдавалася роками від початку вторгнення Росії. Я кажу про чотирнадцятий рік. Вони висловлювали своє глибоке занепокоєння, висловлювали стурбованість. Так, вони були більш активними після початку повномасштабного вторгнення. Є країни, наприклад, країни Балтії, вони, ну, буквально все, що могли, віддавали для допомоги Україні. Деколи, подекуди нам доводилося випрошувати якусь допомогу. Ми її отримували, але так, наче нам її, ну, ну неохоче, неохоче надавали. А тепер, бачите, таке.
Рано или поздно они смогут придумать немедленное прекращение огня в той или иной форме. Можете называть это как хотите. Но никто не верит в то, что это прекращение огня продержится,
The ceasefire is going to last until you know where you're going
пока не станет ясно, в каком направлении события должны развиваться после этого прекращения огня. Потому что вопрос заключается в том, сможет ли Россия вернуться через какое-то время и напасть на Украину снова. Более того, страны в этом регионе опасаются, что Россия может попытаться вторгнуться в другую страну по соседству. Русские говорят, что у них нет никакого желания этого делать, но все же такой вопрос стоит.
Ну і з Європою ми, здається, на сьогодні вже розібралися, тож тепер давайте поговоримо про Україну і про наше місце у перемовинах. Ми досі впевнено говоримо про те, що ніяких розмов про Україну без України бути не може. І це класно. Так, Зеленського не покликали в Ер-Ріяд, але я нагадую, що ці перемовини планувалися як двосторонні між Р Ф та США, тому Україну вони мали право не кликати. Але Зеленський все одно, все одно прийде в Ер-Ріяд, ні не на ці перемовини, в нього був давно запланований візит на наступний день після перемовин, і він там зустрінеться із принцем, ну так, отак, дізнається, чи говорили, до речі, про Україну без України, про це Зеленський заявляв. І також ми залучаємося підтримкою Еміратів, що теж насправді корисно. Ми будемо говорити на днях, Зеленський поїде до Туреччини говорити із Ердоганом, до речі, що також корисно, тому що Ердоган у свій час дуже хотів бути посередником у перемовинах між Україною та Росією, але його туди не взяли, тож він трохи ображений. Ми залучаємося підтримкою всюди, де можемо, з усіх, з усіх боків. І в тому числі, дивіться, ми за рік підписали безліч двосторонніх угод з різними країнами, які мають гарантувати нам безпеку. Велика Британія уже заявляє про те, що готова розмістити свої війська в Україні за певних умов. Тож, я вважаю, що насправді не все так погано. Нам треба трошечки видихнути, не вестися на ті вкиди, які ми бачимо в телеграм-каналах, в тому числі, і десь на Ютубі, ну, у всіх соцмережах і на всіх платформах. Нам треба аналізувати сухо ту інформацію, яку ми маємо. І не падати духом, і не втрачати свою силу, тому що вони нам ще знадобляться. І, ви знаєте, я думаю, що це такий собі початок кінця. Розумієте, це в якому хочете плані. Мені здається, тут можна дуже багато інтерпретацій використати. Але наостанок сьогоднішнього ефіру я вам хочу залишити фрагмент про невиправдані надії. Я вважаю, що треба не сподіватися, а намагатися щось робити самостійно. Так от про надії дивіться зараз.
Сейчас жизнь тут в Александровке, мне кажется, стала прямо полегче.
Нет.
Нет? Как?
Как было плохо, так и есть плохо. Интернета нету.
Угу.
Связи нормальной нету. Автобусы не ходят. Как они все сказали. Марьинку возьмем, начнем делать ремонты. Уже Курахово скоро уже полностью наша будет тишина. Никому ничего не нужно.
Ну так надо, да.
Никуда, ничего мы не можем добиться. Абсолютно. У меня три сына. Ну, да.
Три сына. Ага.
Из трех сейчас два на передовой.
Угу.
Один с России на передовой, он в Луганске, но он в госпитале сейчас лежит.
Угу.
Другой потерял ногу в Красногоровке, лежит сейчас у Москве, <clears throat> в этом, в Бурденко в больнице. Ни его семьи, никто ничего не чухается. И как мне матери, тоже никто ничего.
Угу.
Абсолютно. Где справедливость?
А вы обращались куда-нибудь?
Значит, а что мне обращаться? Куда мне идти?
Ну там, кто там, фонд «Защитники Отечества». Может, они просто не знают, что, что у вас
Девочки, ну как я могу куда-то обратиться? Во-первых, автобус не ходит. Я как нету.
связи нет. Ну, понятно.
Их,
Чувствуете обиду, да, за, за, на, на, на то, что вас как бы забыли и не обращают внимания?
э, получается, у нас мы как зомби. Мы никому не нужны. Абсолютно никому. И вот это обидно. Ну, за что мы, за что? Что мы хуже других? За администрацию за никто абсолютно не заглядывает к нам.
І ви знаєте, це якась така гірка правда життя. Ми нікому не нужны. І не треба ні на що сподіватись. Треба брати і робити. Не думайте, що ви якісь маленькі людинки, які нічого не можуть ніяк. Так, є ситуації, в яких ми не можемо нічого зробити. Є ситуації, на які ми не можемо впливати. Але все ж таки ситуацію треба тримати під контролем настільки, наскільки це можливо. Не сподівайтесь на чиюсь допомогу. Беріть і робіть самі. Так точно буде краще. Не вірте ворогам. Не здавайтесь, головне, і аналізуйте інформацію. Можете, якщо можете, не читати. Оце зранку до ночі новини стрічки, не читайте, ви нічого за день не пропустите, почитайте собі там ввечері. Головне за день. Є дуже класні підбірки від різних видань. Не навантажуйте свою нервову систему. І головне, що не піддавайтесь цій паніці і приходьте на райт нау. Тут ми разом з вами будемо намагатись зібрати себе докупи, стабілізуватися, тож чекаємо вас вже тут, у тому ж місці, в той же час. Завтра будемо говорити про перемовини, які пройдуть в Ер-Ріяді, і сьогодні ж будемо знати результати європейського цього саміту, який скликав Макрон. Думаю, буде цікаво, буде багато інформації. Тож, до зустрічі. Ну і що, поставте лайк цьому відео, якщо досі цього не зробили. Забула нагадати раніше. Ну що ж уже, і підпишіться на канал. Побачимось.